Вітаю в ефірі Суспільне новини. У студії Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події п'ятниці. Працюють попри війну, як оговтується бізнес та які підприємства нині найбільш затребувані.
Це дуже важливо, це і певна робота на економіку.
Світло переможе темряву. Перехожим у Черкасах дарували світловідбивачі.
Це облегшить всім життя.
Шукають вибухівку та наркотики, як тренують собак-поліцейських.
Покажи, где. Здесь, да? Хорошо.
IT, громадське харчування та переробна промисловість нині найбільш популярні на бізнес-ринку України. Складніше стало легкій промисловості та машинобудуванню. Про це розповів перший віце-президент Торгівельно-промислової палати та член Української ради бізнесу Михайло Непран. Що про ситуацію кажуть підприємці та чи оговталися вони після лютневих подій, Тетяна Недбайло дізнавалася.
Попрацювати, посмакувати філіжанкою кави або ж поговорити з друзями. Цей заклад у середмісті Черкас відкрив свої двері для відвідувачів у вересні. Попри повномасштабне вторгнення, спромоглися втілити свою ідею, каже підприємець Іван із Кімжі.
Але ми з братом приймаємо рішення продовжувати, не знаючи, що буде. Але так сталося, що на сьогоднішній день ми вже працюємо, і слава Богу, наші військові дають нам можливість працювати.
Війна, говорить, далася взнаки.
Тут відбувалися капітальні ремонтні роботи, були одні ціни, був $1. І тут в один момент, я скажу, все ж просто починає множитись.
Утім, зусилля не були марними.
Коли ми відкрилися, коли ми бачимо наших гостей, коли ми бачимо, що наші гості сюди приходять не тільки за кавою, а за оцією емоцією, яка дуже важлива під час війни, коли ви приходите, де тепло, де затишно, де на тебе чекають, де тобі посміхаються. Типу, от, а це одна із причин, чому ми не пошкодували.
Це дуже важливо, це і певна робота на економіку, і просто сам факт того, що місто живе, країна живе. Що згадати, коли було вимкнення світла в Черкасах, люди могли зайти замовити кави. Я тут, в принципі, просидів, пропрацював потім кілька годин того вечора, бо з'явився нарешті інтернет.
Окрім місцевих бізнесменів, власні справи у Черкасах започатковують і вимушені переселенці. Ось цю крамницю взуття 2 місяці тому відкрили підприємці із Донеччини. Шкіряне взуття вітчизняного виробника, розповідає пані Станіслава, раніше продавала у Краматорську. Та через постійні обстріли довелося починати на новому місці.
Тут була колись кав'ярня, трошечки зробили ремонт, знайшли меблі. Ми працюємо вже більше 12, мабуть, років. Тобто це я працюю, а це справа у нас сімейна. Мама працювала ще раніше, це <laughs> дуже великий досвід і якось Працювати нам не страшно. Страшно війна.
І хоча клієнтів нині менше, ніж зазвичай, та попит, каже, є.
Підтримують вітчизняного виробника також. Дуже приємно, що люди приходять і кажуть: о, це дніпровське взуття, о, це харківське. Так, ми хочемо його купувати. Важче стало, тому що у виробників постійно то світло вимикають. Багато працівників виїхали.
Повномасштабне вторгнення в лютому докорінно змінило ведення бізнесу. Та більшість підприємців уже оговталися, каже віце-президент Торговельно-промислової палати України Михайло Непран.
Давайте повернемось у березень місяць. Пам'ятаєте, це шок, це всі зупинилися, до 70% просто-напросто призупинили свою діяльність, тому що не розуміли, що буде, як буде і куди рухатися. І потім поступово, поступово, поступово йшло отаке відновлення.
За словами пана Михайла, на сьогодні замороженими залишаються 40% бізнесу. Серед пріоритетних сфер на ринку нині IT, громадське харчування, переробна та оборонна промисловість. Дещо гірші справи, пояснює, у легкій промисловості і машинобудуванні.
Військові дії ніколи не підвищували життєвий рівень. А зараз ми з вами бачимо про те, що людина навіть чисто психологічно, якщо в неї є кошти, вона добре подумає, куди її витратити. Купити ще одну пральну машину, купити праску, чи купити одяг, чи витратити його на продукти харчування. От у нас ріст якраз і йде, це переробна промисловість, це виробництво продуктів харчування, це магазини, це кафе, особливо недорогого і якісного сегменту. Буде знову дуже популярний ремонт одягу, ремонт взуття, ремонт годинників, ремонт складної побутової техніки, тому що, ну, зрозуміло, навряд чи у нас в наступному році буде ріст доходів населення.
І попри перебої з енергетикою, повітряні тривоги та труднощі з логістикою, український бізнес гідно боронить свій економічний фронт, говорить Михайло Непран.
За ці 9 місяців бізнес не тільки вижив, а відновлюється і навіть дивиться із оптимізмом в майбутнє.
Тетяна Недбайло, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.
На Черкащині посилили охорону тих об'єктів, які стають уразливими перед зловмисниками через відімкнення електроенергії. Банки, аптеки, магазини стають для них легкою мішенню у темну пору доби без сигналізації. Аби поліцейські патрульні встигали нести варту на кожному з об'єктів, їх кількість збільшили, а також підсилили. Про це Суспільному розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Поряд з нашими правоохоронцями з Головного управління Національної поліції ми долучили і представників тероборони, і навіть представників добровольчих формувань. За словами правоохоронців, набагато краще і набагато ефективніше ми змогли забезпечити саму охорону зазначених об'єктів і, саме головне, безпеку громадян наших на вулицях.
Черкаські актори готуються до прем'єри трагікомедії вистави за п'єсою француза Ежена Йонеско. До участі залучили майже увесь склад акторів драми. Серед них і нова актриса закладу, переселенка з Маріуполя. Розповів під час прес-конференції головний режисер Станіслав Садаклієв. За його словами, матеріал є непростим для сприйняття. Глядачі можуть 20 хвилин адаптовуватися до вистави. Прем'єру «Носорогів» глядачам покажуть 20 та 27 листопада на сцені театру.
Я багато перечитав, і все якось мені не підходило. Я згадав, що у мене якби в режисерському такому портфелі є ця назва «Носороги». Я перечитав, зрозумів, що матеріал досить глибокий, досить обширний такий, і він актуальний, в принципі, завжди, і надактуальний сьогодні. Ми намагалися, я одразу з перших репетицій сказав, що ми не будемо прямо так бити в лоб як цією темою. Ми зробимо якомога більше там метафор, якомога більше алегорій, щоб у глядача вмикалась уява, а не просто ми давали йому якусь інформацію.
В цій виставі ми шукали теж довго образи, і ми там десь і передивилися про всіх носорогів, які вони бувають в природі, і яка в них шкіра, яке це. Тобто шукали якісь асоціативні речі, але врешті я вже не можу сказати, на якому етапі ми дійшли до того, що в нас є сьогодні. У нас вистава без кольору. Є білий і чорний присутній, і в нас всі костюми також чорно-білі. І тут ми більше працювали над тим, щоб кожен актор, навіть коли є два актори на одну роль, вони були різні.
Світловідбивачі дарували перехожим у Черкасах патрульні поліцейські. У такий спосіб підтримали всеукраїнську акцію «Світло переможе темряву». За словами начальниці відділу зв'язків із громадськістю Юлії Буртової, усе, аби привернути увагу людей до дотримання правил безпеки на дорогах. Наразі, каже, це особливо важливо. Чому? Наталя Старинець розповість.
Ось у нас є такі світловідбиваючі стрічки. Її потрібно для початку розпакувати, дістати. І вони дуже відбивають світло. Коли автомобіль їде і на пішоходові видно такі стрічечки.
Патрульний Ігор Панюк дістає із багажника флікери. Говорить, вони невеликих розмірів, тому роздаватимуть їх дітям.
Бажано одягати діткам на руки, це дитячі маленькі, мамам на коляски, якщо вони прогулюються з дітьми з колясочками. Ось достатньо ось так на руку одягти і все, їх видно.
Разом із колегами чоловік рушає дарувати світловідбивальні стрічки та розповідати перехожим, для чого вони потрібні і як їх використовувати. Першим флікер отримує чотирирічний Кирил. Мама хлопчика Валентина говорить, до цього жодного разу у темну пору таким не користувалася.
Якось навіть не думала про це. Були речі, які світяться у дитинки, там вставочки буквально, але не більше.
Черкащанка пані Людмила підійшла, аби взяти флікери і для своїх двох дітей. Говорить, давно планувала придбати такі.
Це класна акція, дійсно, тому що не завжди знайдеш, де можна купити такі штуки. Так на руку поцепив, і діти ходять, і все причудово.
Черкасцю Яну Іванченку патрульні чіпляють світловідбивальну стрічку одразу на велосипед. Хлопець каже, це річ потрібна.
Це облегшить всім життя та зменшить будь-які зіткнення.
Такої ж думки водій Юрій Ласняк.
Когда едешь, практически пешеходов не видно. Желательно, чтобы были стрічки светоотражающие.
Особливо актуальним це є зараз, розповідає начальниця відділу зв'язків із громадськістю Юлія Буртова. Каже, задля збереження електроенергії нині у місті вимикають світло. В темну пору вулиці не всюди освітлюються, а це ускладнює видимість і для пішоходів, і для водіїв.
Якщо людина переходить дорогу без світловідбиваючих елементів, її видно для водія за 5-10 метрів. А якщо в неї є світловідбиваючі елементи, то її буде видно за 50 метрів і водій встигне зреагувати відповідно тоді, коли треба.
Зі слів пані Юлії, аби привернути увагу людей та спонукати носити флікери, і було організовано захід «Світло переможе темряву». Наталія Стеренець, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.
Шукають вибухівку та наркотики. У Черкасах тренують собак-поліцейських. Так їх готують до роботи під час можливих терористичних актів, розповів Суспільному заступник директора-начальника кінологічного центру Євгеній Коваленко. На тренуванні побувала і наша Вікторія Гончарук.
Молодець, ищи. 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 Ищи, молодець.
Сьогодні у наближених до реальних умов бельгійська вівчарка Лін шукає вибухівку. Про знахідку сигналізує кінологу, лягає поруч.
Так, зараз достану. Опа. Так. Так, це імітатор вибухової речовини гексоген. Гексоген входить в склад тротіла.
Тренуються переважно у громадських місцях. Усе для того, розповідає старший інспектор-кінолог Андрій Давиденко, аби собака був готовий до будь-якого шуму.
Вивозимо собак там, де люди ходять, по різних торгових центрах, школах. Ну, В місцях значного скупчення людей. Тому що, ну, як вже всі і так в Черкасах знають, що дуже часто приходять повідомлення, торгові центри, школи, садики, це все. Ну і для цього в таких умовах потрібно з собаками проводити тренування.
На своє завдання сьогодні йде і ротвейлер «Титан».
В даний момент зараз ми будемо йти в громадське приміщення, так, да, центр для пошуку замінника, да, наркотичних засобів.
Після 5 хвилин пошуків і ретельного вивчення запахів зупиняється біля ящиків для зберігання речей.
Ищи. Угу. О. Здесь. Здесь, да? Здесь? Покажи. Покажи, где. Здесь, да? Хорошо. Что, открываем? Ага, хорошо, молодец.
Подібні тренування по черзі проходять усі службові собаки кінологічного центру, розповідає Євгеній Коваленко.
На кінологічному центрі у нас знаходяться 22 собаки, які залучаються як для пошуку вибухових пристроїв, да, коли замінування, там, обшук приміщення. І так застосовується у нас і по пошуку наркотичних речовин, по слідовій роботі, пошук злочинців по слідовій роботі, також і по трупам або трупних запахах.
Тренування необхідне для службових собак постійно, говорить старший інспектор-кінолог Андрій Давиденко. Привчати до таких виїздів їх треба змалечку.
Можна базово навчити собаку, щоб вона там працювала за 6 місяців, наприклад, якщо собака хороша. Ну, потім все одно по роботі потрібно щось напрацьовувати різні, так само це як і зараз по вибухівці і по наркотиках.
Кінолог каже, відточковують свої вміння щодня. Якщо не у громадських місцях, то на тренувальному майданчику. Вікторія Гончарук, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси. Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.